На зв'язку з нами є Олена Урдей, заступник директора, начальник управління освіти та інновацій Департаменту освіти і науки Львівської О Д А. Пані Олено, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю всіх.
Сьогодні інформаційний простір сколихнула така новина, що канікули у школах розпочнуться нетрадиційно в кінці травня, а аж от на місяць пізніше. Власне, повідомлення були такі, що у дві тисячі двадцять п'ятому році українські школярі підуть на літні канікули лише першого липня, хоча традиційно навчання завершується в кінці травня. Про це йдеться в постанові Кабміну номер вісімсот сорок один. Розкажіть нам, що це означає.
Звичайно, що все гаразд, треба заспокоїти і батьків, і учнів, змін жодних немає. Відповідно до пункту першої статті десятої закону про загальну серед... повну загальну середню освіту зазначено, що освітній процес у закладах освіти регламентується і визначається законом про освіту, цим законом, тобто про повну загальну середню освіту, іншими законодавчими актами та освітньою програмою. Відповідно, також на час воєнного стану внесені зміни, і в прикінцевих та перехідних положеннях зазначено, що під час період воєнного стану початок навчального року та дата завершення навчального року регламентується, визначається постановою Кабінету міністрів. І вірно, щороку Кабінет міністрів видає постанову, у якій чітко зазначено почат-, дату початку та завершення навчального року. Цьогоріч ця постанова вийшла двадцять третього липня, номер вісімсот сорок один, про яку ви, власне, щойно зазначали. І в цій постанові чітко написано, що почат-, дата початку навчального року починається другого вересня. Чому другого вересня? Тому що перше вересня припало на вихідний день, тобто у неділю, і завершується тридцятим червня. <clears throat> Відповідно, ми, кожен заклад освіти має автономію і на педагогічною радою визначає <clears throat> повну структуру навчального процесу і навчального року. Ми знаємо, що кожен заклад освіти має певну освітню програму чи освітні програми. Відповідно, переважно усі заклади освіти навчальний процес завершать двадцять восьмого травня, хтось в перших числах червня. Чому така різниця? Тому що е, залежить від того, як заклади самостійно приймали рішення щодо канікул. Є заклади освіти на Львівщині, які не мали осінніх і весняних канікулів, а є заклади освіти, які мали невеличкі осінні канікули, невеличкі весняні канікули, відповідно, і зимові канікули. Є, які мали, не мали осінніх весняних, але мали довші зимові канікули. Але ми знаємо, що в пункті четвертому статті десятої чітко є передбачено, що сумарна кількість канікулів має бути не меншою, ніж тридцять календарних днів. Відповідно, всі учні завершують навчальний процес тоді, коли буде в них завершена освітня програма, враховуючи освітню програму, це будуть останні числа травня або перші числа червня.
Е, Щодо тридцятого червня, так, е, є час навчального року, це є трішки різниця. Відповідно, цей час дається для того, щоб діти надолужили десь освітню програму, це є час проведення національного мультипредметного тестування, час екскурсій і майстерок. Тому хвилюватися не потрібно, цього року змін абсолютно ніяких немає.
Тобто,
Попереднього року і попередні роки ми мали цю ж саму ситуацію.
тобто до, ми говоримо про те, що до тридцятого червня е, підтягують хвости учні, вчителі допрацьовують е, теж якісь свої моменти. Е,
Проводять екскурсії, є певні майстерки, так.
а от чи якась реакція батьків на це?
М, Я думаю, що це, знаєте, хтось впустив, неправильно перефразував, і це підхопила, мабуть, чи медіа, чи, можливо, батьки десь неправильно зрозуміли. Відповідно, е, вийшло <laughs> таке непорозуміння.
Торік говорили про те, що навчання може розпочатися не першого вересня, а першого серпня у зв'язку з тим, що щоб, щоб не було таких потім проблем з електроенергією і опаленням через російські атаки, обстріли. Чи говорять щось таке сьогодні?
Е, Справа в тому, що поки не буде змін в законодавстві, про нічого інше ми розмовляти не можемо. А в законодавстві, в законі про повну загальну середню освіту в статті десятій чітко прописано, що поча-, дата початку навчального року є перше вересня. Лише якщо цей день припадає на вихідні, він переноситься на наступний перший робочий навча-, е, день тижня.
Тобто, підсумовуючи, не хвилюватися, ніяких змін немає, вчимося так, як і минулий рік.
Абсолютно. Так, як і минулий, так як і два роки поспіль, і три роки поспіль, відколи ми завершуємо, завжди було до, інколи в постанові писало до першого липня, інколи до тридцятого червня.
Я...
Цього року написано до тридцятого червня.